Доброго дня! П'ятниця, а отже підсумок новин на малій каві. Мене звати Ігор Бачкур, я голова Івано-Франківського обласного осередку Демократичного альянсу. Отже, про новини в нашому місті. Центральною персоналією новин і подій на Івано-Франківщині за минулий тиждень став, без сумніву, Михайло Вишиванюк. Отже, новий губернатор пробує створити раду з соціально-економічних питань і об'єднати навколо цієї ради якби дуже багато людей з різними поглядами на речі. Зокрема, до цієї ради входять такі люди, як, скажімо, директор агрофірми «Прут» Коломийського району Андрейчук, голова обласної ради профспілок області Басюк, генеральний директор <clears throat> обласного телебачення Галичина, депутат обласної ради Бабій Ольга, заступник голови ОДА Брус, начальник управління МВС України Івано-Франківської області Варцаба, прокурор області Гошовський, ректори Національного технічного університету нафти і газу та Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та ряд інших людей, які мають, власне, різні розбіжності. Але це не може не радувати, що Михайло Вишиванюк хоче об'єднати цих людей навколо обласної державної адміністрації. Але які наслідки ми матимемо від цього, ми вже побачимо в діяльності і в рішеннях цієї ради. Також цього тижня Михайло Вишиванюк організував зустріч керівництва області з нардепами-прикарпатцями. Він закликав лобіювати інтереси нашої області в Верховній Раді та <clears throat> при створенні бюджету. Насправді Прикарпаття має лише 7 депутатів-нардепів, які представляють як опозицію, так і коаліцію. І маю надію, що депутати прикарпатці прислухаються до прохань Вишиванюка, і Франківська область не залишиться поза увагою. Варто зазначити, що голова ОДА здійснив одне показове звільнення прямо на одній з нарад. Під час своєї доповіді начальник обласного управління ЖКГ Роман Семків сказав про недостатню підготовку Калуського району. Ця фраза стала для нього фатальною в якійсь мірі, бо голова ОДА Михайло Вишиванюк вважає, що калушани прибирали добре. Словами губернатора, він поїздив областю перед святами і формував свою думку на власних спостереженнях. Як сказав Михайло Вишиванюк, сідай, заяву на стіл. Порадував керівник фракції БЮТ в облраді Романюк. Він звернувся з листом до Віктора Федоровича Януковича, де попросив продовжувати розвивати питання євроатлантичної інтеграції України. І, як ми розуміємо, що результат листа нульовий, але принаймні ЗМІ згадали про Романюка і згадали про те, що фракція БЮТ існує в облраді, зрештою.
Екс-губернатор Прикарпаття Микола Палійчук створив свою громадську організацію «Спільна праця». Як зазначає Микола Палійчук, їхня громадська організація запропонує свого кандидата на посаду мера. Про вибори мера міста Івано-Франківська ще рано говорити, але загалом вже можна очікувати досить такої жорсткої боротьби. З однієї сторони ми маємо діючого мера, з іншої сторони Юрій Соловей, ще з іншої сторони команда Миколи Палійчука, ще з іншої сторони, можливо, молодь за зміни. І дуже багато ряд інших об'єднань, політичних, так і громадських, які теоретично будуть виставляти свого кандидата. І подивимося, що з цього вийде. Ще одна новина, не зовсім приємна. Нещодавно, якби за хабар під варту було поставлено дуже відому людину в своїх колах. Це Володимира Турелика. Ну, хто з нас не був на КВНі, не знає Володимира Турелика. Думаю, що багато з нас побували на КВН і от такі от речі. Виявляється, Володимир Турелик вимагав хабар у розмірі 7 тисяч доларів США. І, ну, його спіймала Служба безпеки України в Івано-Франківській області. Дуже неприємний інцидент, як на мене. Ось. Взагалі, вже традиційно на свята маємо щедрі плоди надмірного вживання алкоголю. І це, скажімо, починаючи від дрібних крадіжок, закінчуючи побоями і якимись вбивствами. Але не хочеться про це говорити, якби, оскільки свята тільки пройшли, тому давайте про хороше. Отже, про хороше. В стінах Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери відбулася прес-конференція, присвячена 98-річчю заснування Пласту та 20-літньому відновленню організації на Прикарпатті. Отже, Пласт святкує 12 квітня 1912 року своє день народження. Цікаво було, що на прес-конференції був присутній Руслан Марцінків з тих людей, що я знаю. І це може свідчити про те, що, бачите, Пласт виховує, організовує людей, і в майбутньому, якби, з цих людей, ці люди займають керівні посади і, ну, є досить відомими. Тому варто над цим задуматися. Зрештою, так само ще є така новина, як якби в нашій до армії цієї весни буде скеровано 750 молодих прикарпатців. Загалом до лав Збройних сил та інших формувань України цієї весни буде скеровано 278 військовослужбовців до сухопутних військ, 191 служитиме повітряних, 40 у військово-морських силах Збройних сил України і 11 кращих представників Івано-Франківщини потрапили до президентських військ. Маю надію, що наші хлопці з гідністю захищатимуть нашу державу, не забуватимуть свій рідний край і, дасть Бог, не доведеться їм сапати картоплю на офіцерських дачах. Лікарня для ведмежат – проект під такою назвою пройде Івано-Франківську. Головна мета – розвіяти стереотипи страху дітей перед лікарями. Теж дуже-дуже хороший захід, який організовує Європейська медична студентська організація. Отже, іграшкові ведмедики та студенти, кожен відіграє свою роль. Іграшкові ведмедики будуть пацієнтами, студенти будуть лікарями лікуючими, а дітки будуть батьками, що дасть змогу, власне, батькам поспостерігати за своїми дітками. Можливо, в своїй поведінці дітки покажуть якісь свої боязнь своїх якихось захворювань і щось таке. Ось. <clears throat> Ну, тобто захід заслуговує на увагу, заслуговує на те, щоб його підтримати. Ну, ще би провели якийсь захід проти хабарництва в медичних закладах нашого міста, тому що це дуже велика проблема, як на мене. І на закінчення, з 7 по 11 квітня Івано-Франківську пройде, відзначають Всесвітній день здоров'я з таким гаслом «Тисячу міст, тисячу життів». В рамках цього заходу буде проведено дуже багато різних міроприємств. Шкода, що про них мало хто чув, але, як то кажуть, хто шукає, той знаходить. На закінчення хочу зазначити, що Івано-Франківський обласний осередок організовує Бардівський вечір, і ми якби визначились вузьку тематику. Це буде українська лірична пісня. Хто хоче долучитися, будь ласка, шукайте в інтернеті Івано-Франківський обласний осередок Демократичного альянсу, надсилайте нам свої пісні і долучайтеся до проведення нашого бардівського вечора. Також запрошуємо представників громадських організацій на тематичну зустріч, яка буде організована на наступному тижні, і також організовує Демократичний альянс і обласна державна адміністрація. Тематична зустріч відбуватиметься з головою управління освіти в області Зінаїдою Балюк. На цьому слові закінчую. Бажаю всім міцного здоров'я, хорошого настрою. Дякую.